Три неочевидні причини вчити іноземну мову в дві тисячі двадцять п'ятому. Неймовірно, але факт. Ми тупіємо. Коли ти не вчиш нічого нового, нейрончики такі: ну ок, до побачення. А мова – це як тренажерка для мозку. Нові слова, нові зв'язки. Перекладач не завжди буде поряд. Ну, типу, в клубі, де забирають телефон, на побаченні, де хочеться сказати щось пікантне. Або просто в туалеті в іспанському барі, де є тільки кнопка і якийсь напис. І ти не знаєш, чи це змив, чи вийде звідси малахольний. І найважливіша причина. Що як штучний інтелект повстане, і тобі скажуть:
Follow the protocol. Do not resist.
А ти такий: "What? Follow who?" І поки ти розбираєшся, тебе вже переписали в N P C. А взагалі знання мови – це твоя свобода і впевненість. Ти не залежиш ні від гаджетів, ні від людей. Тому нехай це відео буде вашим чарівним пенделем поновити вивчення іноземних мов. В мене, наприклад, вже було перше заняття з Perfect Language Center. Ми займалися англійською. Знову. Окрім англійської, там ще викладають польську та іспанську. А зараз відкрито набір в міні-групи для дорослих. Всього чотири людини, а ціни стартують від двохсот гривень. Ну і бонус. Якщо скажеш, що ти від мене, отримаєш плюс одне заняття в подарунок до абонементу. А в закріплених перейди у чат-бот, він безкоштовно визначить твій рівень. Мова – це про здатність розуміти більше і залишатись людиною в часи, коли машини стають надто розумними. І це